Вирішили сьогодні вирушити на тихе полювання. І, до речі, сьогодні вперше за тривалий час вирішила відновити свої водійські навички. Я і мама поїхали на машині в ліс без чоловіка. Вітаю, друзі, на нашому каналі. Наш канал про сільське життя, про переїзд з міста в село. Мене звуть Ганна, ми харків'яни, і ми нещодавно переїхали на Львівщину. Це відео присвячується нашим друзям з Харкова Тані і Вові, які дуже люблять збирати гриби. Вова, Таня, вам привіт! Такі тут ялиночки симпатичні. Так, перший грибок на сьогодні знайшла мама, моховичок. Важко його, ось подивіться, який він на фоні листя. Ну, дуже важко знайти. Ну нічого, будемо шукати. І одразу знайшли ще. Мама знайшла. Ось і ось. Сховалися. А, і он позаду тебе теж. Обережно. Ось. Ось. <clears throat> Ну, я вже не зрізаю, а викручу. Ось перший грибочок. Схожий на моховичок. Так, гриби я викручую, бо я... О, який красунчик, боже. Я дивилась відео, де розповідали, що нема ніякого значення, чи гриби викручувати, чи зрізати. Гарненький, дуже. Ось вона, ця рядовка. Дуже смачний грибок. Ось фіолетова. Ось ще маленька.
Так, ось який красунчик. Сидить тут. Гарний. Дуже гарний. Вперше бачу ось такі чорні, просто чорні гриби. Це ж гриби? Гриби. Ось такі чорнющі гриби. Мама, диви, які гриби. Ти колись такі бачила? Чорні.
Ні, а що це?
Я не знаю, що це. Ну, дуже цікаво. Я вперше таке бачу. Недаремно ми сьогодні встали рано. Ми вже тут знайшли таке містечко, де багато ось цих маховичків. Зараз будемо їх збирати. Ви подивіться, який тут сховався красунчик. Це мама знайшла. Так, ось і йшла. Ось грибок, маховичок. І ось грибок маховичок. Дуже їх погано видно в листях. Дуже їх важко роздивитися. Роздивитися можна, ось тут такий краєчок світленький, і ось тоді я їх бачу. А так їх важко побачити. Це просто якась магія. Ми вже тут ходимо хвилин 40, мабуть, на одному місці. Повертаємось весь час, кружляємо тут і весь час знаходимо гриби. Там, де ми вже ходили. Таке враження, що вони з'являються тут самі по собі. Дивіться, які гарненькі. Так, ось ще рядовка. Ще рядовка. Теж дуже смачна, сіра або біла. Ось така вона на товстенькій ніжці. Ідеальна, просто ідеальна. А ось тут ще якісь рядовки. Ось там і там, ну такі вже величенькі.
Ну, в основном елочки такие мягкие. Вот эти огромные елки. Представляешь, какие вырастают. Я ж посадила.
Такий м'якенький мох, як килим. Таке красиве місце, струмок біжить. Так він в'ється між дерев. Дуже гарні місця. Ось скільки красунчиків я знайшла. Ось ціла полянка рядовки сірої або білої. Ось вони. Так, збираю. Одна, дві. Дуже смачна, нам дуже сподобалась. Три. І ось тут така сім'я. О! Ось така сім'я. Тут ще ось так. А, ще. Натрапила на ось таку папороть шикарну. Не знаю, вона в діаметрі, ну, 1,5 метри точно. Просто супер папороть. Ну ось, от як їх можна побачити, от як. Ну вони ж тут зовсім сховалися. Зовсім такі маленькі. Я їх випадково побачила. Красунчики. І ось ще. Зупинилася і побачила, я вже тут стояла. Я би пройшла повз, але випадково зовсім побачила. Так, ось мама знайшла, каже, що це опеньки.
Целое семейство. Это как
Опеньки. А ну-ка, мама.
На. Просто что они
Ось такі. І дуже їх багато. Гарно пахнуть. Схожі на опеньки.
Он, красунчики, синюшки оці зростають. Ось які красунчики знайшлися. Ось яке дерево тут, як місточок такий, поросший мхом. Ще ось ожину знайшли трошки. Ожинка. Солоденька. Ось я повернулася там, де ми вже ходили. Вирішила ще пошукати. І ось, дивіться, які два брата-акробата тут знайшлися. А тут ще, ну, ми його збили трохи. Ось вони такими кубками зростають. Ось така грибалка у нас сьогодні. Я вважаю, що непогано ми так сходили за грибами. Назбирали ми ось таких рядовок фіолетових, рядовок білих назбирали. Ну, насправді три віда чи чотири. Ось ще таких рядовок. Це чи біла, чи сіра. Ну, вони всі дуже смачні. Ось такі вже трохи є переросші. І ось такі моховички. Сьогодні у нас такі грибочки. Дуже гарні, дуже смачні. Вийшли з лісу, а тут така краса. Неймовірно.